Продовжуємо. Стосовно безоплатної правової допомоги. Хто має намір скористатися їхніми адвокатами, майте на увазі, що там адвокати самі вирішують, що робити, що не робити, що писати чи не писати. Як ти їм кажеш, що ви представляєте мої інтереси, робіть, що я кажу, а не що хочете, то в них починається істерика. Типу, я з освітою, а ти баран. Я, я і так би сказати, найняв вас, тому що ви з освітою, а я ні. Ви потрібні для того, щоб вислухати, що я хочу, і, користуючись своєю освітою, писали, подавали все юридично грамотно, а не простими словами. Але вони навіть за вас вирішать, чи інформувати вас про перебіг вашої справи, чи потрібно писати позов, чи потрібно писати заперечення на відзив. Вирішують вони чогось, а не ви. Хоч вони повинні тільки консультувати вас, а рішення, що робити, приймаєте ви, а не навпаки. Знаю, про що кажу, вже в мене таких було четверо. Майте на увазі перед зверненням до безоплатної правової допомоги. Підписуємось, далі буде.